Ну, а ми долучаємо зараз до нашого марафону Андрія Юраша, надзвичайно і повноважного посла України у Ватикані, політолога, експерта з питань державно-церковних взаємин. Слава Україні, пане Андрію! Радий вас чути і бачити.
Героям слава! Дякую за вітання і взаємно бажаю успішного і переможного дня, тижня, року.
Пане амбасадоре, відбулося історична зустріч з Папою Римським представників Всеукраїнської ради церков. Так, зустріч без прецедента, тому що входили до неї представники різних конфесій, деномінацій і так далі. Що, на вашу думку, найважливіше стане підсумком цієї зустрічі?
Мабуть, відкривається нова сторінка у взаєминах між Святим Престолом і релігійним середовищем України. Раніше, до цього часу, стосунки апостольської столиці з релігійними організаціями в нашій державі відбувалися за кількома векторами. Ну, звичайно, основним, найбільш зрозумілим, це був вектор саме взаємин із католицькими церквами, греко-католицькою, римо-католицькою. Так само апостольська столиця мала відповідно до певної традиції, до певних уже речей, які перейшли в спадщину до сьогоднішнього моменту, стосунки із Українською православною церквою Московського патріархату як наслідок певних і доволі різнобічних стосунків Ватикану із Російською православною церквою. Тепер ми маємо нові реалії, і дуже важливо, що чільні особи апостольської столиці абсолютно системно і адекватно зреагували на нашу пропозицію, яку ми зробили ще у серпні цього року, 6 серпня я звернувся до Папи Франциска під час нашої приватної розмови про потребу розвивати взаємини у більш ширшому контексті і в першу чергу згадав Всеукраїнську раду церков і релігійних організацій як унікальну і в Україні, і в певному сенсі навіть в загальносвітовому вимірі міжрелігійну структуру. Папа дав відповідне доручення і державному секретареві кардиналу П'єтро Пароліну, з яким ми обговорювали це питання 5 вересня. Потім уже це перейшло в практичну площину із кардиналом Куртом Кохом, який керує дикастерією міжхристиянської єдності, вже було проговорено базові моменти. І тоді це вже перейшло в площину практичної реалізації. Тобто підсумок зрозумілий. Апостольська столиця бачить увесь комплекс і всю палітру релігійних організацій нашої держави. Вона зробила дуже серйозний жест. Ось це було дуже помітно навіть Під час останньої кульмінаційної події тижня молитви за єдність християн у базиліці святого Петра поза мурами на спеціальній молитві, яку очолював Папа Франциск. Учора це відбувалося, була присутня українська делегація, папа звернувся до неї. Це було дуже схвально оплесками зустрінуто всіма присутніми у базиліці. Тоді члени української делегації знову мали можливість підійти до папи, потиснути руку, висловити свої коротко почуття. Таким чином, як і в дуже багатьох політичних і геополітичних, а в даному контексті геоцерковних реаліях, ми відкриваємо нову сторінку взаємин, більш системного усвідомлення всіх реалій і значної зміни до теперішніх векторів взаємодії.
Пане амбасадоре, так, історія надзвичайно серйозна. Вертаючись до стану справ в Україні, зокрема, йдеться про Українську православну церкву Московського патріархату, чи я вже не знаю, як правильно її іменувати, чи про російську церкву в Україні, ну, тому що було рішення відповідне Конституційного суду. Як, на вашу думку, просувається цей процес? Тут я до вас звертаюся радше як релігієзнавця, а не як надзвичайного і повноважного посла.
Почну з першої частинки вашого питання, як звертатися. Я думаю, що сумнівів немає. Офіційна назва церкви – Українська Православна Церква, але беручи до уваги розуміння реалій, то існуюча традиція вживання терміну УПЦ Московського патріархату, воно цілком відповідає тому, що і суті структури, про яку йдеться. Як розвивається ситуація? Ми бачимо, що суспільство України абсолютно чітко зреагувало на всі виклики, і в тому числі виклики в церковній площині. Бо на фоні триваючої війни навряд чи можуть толеруватися будь-які речі, які пов'язані із тим, що хтось в якийсь спосіб і далі продовжує нести, умовно кажучи, проросійську чи відверто російську ідентичність. Зрозуміло, що суспільство це сприймає дуже гостро. І як би там не було, як би це не заховували в найрізноманітніші обгортки, УПЦ Московського патріархату де-факто залишається до цього часу найбільш масовим середовищем, в якому абсолютно очевидні маркери російської ідентичності є присутні в українському суспільстві. Тому є несприйняття, тому є бажання дуже багатьох громад на різних рівнях змінити свою приналежність, що з боку УПЦ МП зустрічає несприйняття. Тому є очевидна реакція влади на абсолютно неконструктивну позицію церковного керівництва, одна частина з якого повністю мовчить, не бажає якось реагувати, відповідати, а інша частина, репрезентована, наприклад, митрополитом Павлом, і далі собі дозволяє найжорсткіших і найобразливіших, найнетолерантніших висловах говорити і про керівництво держави, і про будь-яких опонентів. І, відповідно, є тепер чітке розуміння з боку, умовно кажучи, держави загалом, конкретно говорячи, Державної служби з етнополітики та свободи совісті, яку нещодавно очолив дуже професійний, фаховий і політолог, і релігієзнавець Віктор Єленський, який зараз багато робить для того, щоб відповідні речі, які є в суспільстві, настрої, їх, по-перше, правильно зрозуміти, направити в конструктивне русло і дати цьому відповідне законодавче обрамлення.
Так, пане Андрію, я погоджуюсь з вами. Треба вчинити швидко, але надзвичайно мудро. Ну, відповідно, Рада нацбезпеки і оборони ощасливила 9 представників духовництва, так би мовити, впровадженими рестрикціями. Серед них намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь. Ну, а раніше санкції були запроваджені щодо 21 керівника і священників РПЦ, серед яких племінник Кирила Гундяєва Михаїл <coughs> Гундяєв. Так от, пане Андрію, якщо говорити про впроваджені санкції, чи вони допоможуть священникам Української православної церкви Московського патріархату безперешкодно переходити до Православної церкви України, очолюваної блаженнішим Єпіфанієм?
Як переходити, очевидно, це мають вирішувати самі священнослужителі. Наприклад, блаженніший митрополит Епіфаній, навіть говорячи тут, перебуваючи в Римі, зазначав, що абсолютна більшість ченців навіть Києво-Печерської лаври готові до цього кроку. Для чого потрібні ці санкції? Це є знак, це є абсолютно чіткий рух з боку держави, який вказує: Україна, державна влада на всіх рівнях, при тому використовуючи абсолютно легітимні законні методи, більше не буде толерувати прямих чи прихованих якихось конструкцій, які будуть просувати російські, проросійські наративи. Звісно, у певному організаційному ідеологічному сенсі це буде сприяти, тому що кожен священнослужитель зрозуміє, що далі ситуація, яку більше 30 років Зважаючи на нашу традиційну толерантність, наше бажання бути максимально сприятливим до виявів абсолютно будь-якої ідентичності в умовах відвертої війни, в умовах смертельної загрози для української державності, далі толерувати не є можливим.
Пане амбасадоре, і наостанок коротесенько хотів би вас розпитати, чи ви бачите перспективи, так би мовити, повернення в матірне лоно Української греко-католицької церкви Почаївської лаври?
Очевидно, що це має визначити сама громада, і тут, я думаю, що так само потрібно попрацювати із ченцями, які є в цій лаврі. Це дуже складне питання, бо навіть склад і етнічний, і культуральний ченці Почаївської лаври відрізняється від Києво-Печерської лаври. Там дуже багато вихідців з Молдови, із Буковини, і, відповідно, з ними можна в різний спосіб, в різних формах дискутувати і говорити про майбутнє цієї надзвичайно важливої загальноукраїнської, а я би сказав, що загальноєвропейської святині.
Дякуємо вам, пане амбасадоре. Андрій Юраш, надзвичайний повноважений посол України у Ватикані, відомий релігієзнавець, працював зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».